У суботу, другого грудня, в Україні очікується нестабільна погода. Місцями на заході і півночі навіть вдень буде невеликий мороз, через що опади тут будуть у вигляді снігу. Разом з тим на сході пройдуть дощі, а на півдні температура підскочить до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Про це повідомляє Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде похмуро. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до плюс двох градусів. Від чого опади тут будуть у вигляді снігу та мокрого снігу. У Чернівецькій області температура підніметься до плюс чотирьох, а на Закарпатті, де пройдуть дощі, прогріється до плюс семи градусів. На півночі України сьогодні буде найхолодніше. Тут впродовж дня температура не підніметься вище мінус двох нуля. Повсюдно очікується похмура погода зі снігом. На сході тепло розподілиться нерівномірно. Найнижча температура буде на Харківщині – близько нуля, а на решті території повітря прогріється до плюс п'яти, плюс дев'яти градусів. Відповідно, в Харківській області сніжитиме, а в Луганській і Донецькій опади будуть у вигляді дощів. У центральній частині України також будуть спостерігатися температурні контрасти. У Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях очікується близько плюс одного, плюс двох градусів. А на решті території буде від плюс п'яти до плюс дев'яти. Фаза опадів залежатиме від температури. На жителів півдня сьогодні чекає суха погода з невеликою хмарністю. Тут традиційно буде найтепліше – плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.